Перестаньте вже знімати свої ідеальні ролики в TikTok. Нікому не потрібен цей ідеал, особливо зараз. Якщо ви почали знімати розмовні відео і ви монтуєте їх два дні, одне своє відео, а вони потім не залітають, ви в цьому розчаровуєтеся. І за те, що вам потрібно більше контента, вам не треба завжди давати якусь пользу людям, вам просто треба з ними спілкуватися. Ем, Вони до вас почнуть відноситися нормально з з якимось певним періодом часу. Е, Вас буде більше узнавати аудиторія, але якщо ви будете завжди боятися виставляти свої ролики із-за того, що хтось за вас щось там подумає, то все херня. Просто виставляйте, будьте таким, який ви в життєві, розумієте? Якщо ви будете себе поводити так само у відео, як ви себе поводите у житті, до вас буде нормально відноситися і ваша аудиторія. Але якщо ви будете грати наіграно там у своїх відосах і розказувати, що який ви там класний, то, ну, то все фігня. Так що старайтеся бути ближчим до народу, а народ буде ближчий до вас.